Поліцейська збила 7-річну дитину на пішохідному переході. А коли батько прийшов до поліції, його мобілізували. За інформацією журналістів, поліцейська задивилась в телефон та навіть не помітила, що збила дитину, і протягнула її ще 11 метрів. Зупинилась поліцейська тільки тоді, коли батько почав кричати та бігти до авто. Поки батько витягав дитину з-під колес, поліцейська цинічно пересіла на пасажирське сидіння. Після ДТП чоловік, якого є три дитини, одна з яких під опікою, пішов до поліції, де дивним чином з'ясувалося, що він в розшуку, та його відвезли до ТЦК. Під час проходження ВЛК в чоловіка стався гіпертонічний криз. А швидка, яка приїхала, дала працівникам ТЦК вибір: або вони забирають чоловіка та надають йому допомогу, або залишають під відповідальність ТЦК. А що з поліцейською, спитаєте ви? А на неї просто склали адмінпротокол. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращої України.